Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, це Польське радіо для України і програма «Міжкультурні діалоги», у якій ми говоримо про різні явища культури, про конференції, різноманітні події, спілкуємося з митцями з Польщі, з України та інших країн світу і неодмінно говоримо про контекст війни в Україні, а також ролі культури у цьому часі. Також нагадую, що цю програму можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Підписуйтесь на наші сторінки і нас слухайте. І сьогодні якраз буде про контекст культури у цьому воєнному часі. У Варшаві відбулася вже чергова конференція, ініційована фондом «ОБМІН. Стійкість, відновлення, майбутнє. Культура у відновленні України». Про це, зокрема, ми сьогодні і поговоримо, послухаємо реляцію із відкриття цієї конференції, але також і трохи музики. І сьогодні я б хотіла пригадати чудовий альбом «Тріо Київ», піаніст Дмитро Найдіч, скрипка Сергій Охрімчук і вокал Сусанна Карпенко.
Ой, п'є чумак п'є, в його гроші є. Ой, за ним, за ним його стара мати, дрібні сльози лє. Ой, за ним, за ним його стара мати, дрібні сльози лє. Ой, синку ж ти мій, дитино й моя, ой, покинь, синко, горілочку пити, бо й проп'єш коня. Ой, покинь, синко, горілочку пити, бо й проп'єш коня. Ой, мамцю, ой моя, не покину я, ой, не покину горілочку пити, бо є солодка я. Ой, не покину горілочку пити, бо є солодка я. Ой, синку, синку, дитино й моя, ой, покинь, синку, дівчину любити, бо є зведе з ума. Ой, покинь, синку, дівчину любити, бо є зведе з ума. Ой, мамцю й моя, не покину я, ой, не покину дівчину любити, бо є хороша я. Ой, не покину дівчину любити, бо є хороша я. Ой, п'є чумак, п'є, в його гроші є. Ой, за ним, за ним його стара мати, дрібні сльози лє. Ой, за ним, за ним його стара мати, дрібні сльози лє.
Тріо Київ в ефірі Польського радіо для України у програмі «Міжкультурні діалоги». двадцять шостого і двадцять сьомого червня у Варшаві відбулася конференція «Стійкість відновлення. Майбутнє. Культура у відновленні України» за участі передусім працівників культури з Польщі, з України, а також з інших країн. Це Дуже багато музейників, тому що фонд «Обмін», який було засновано після початку повномасштабної війни Росії проти України, якраз спеціалізується у музейній справі і долучає до співпраці музейників з різних країн у контексті збереження спадщини в Україні. І, що важливо, конференція стала тепер частиною вже чергової конференції Ukraine Recovery Conference, яка відбудеться десятого-одинадцятого липня у Римі, в Італії. Чому черговою? Тому що так, це чергова конференція про контекст відбудови України. І у Варшаві, зокрема, йшлося про такі моменти, як роль культури в системі стійкості України, про повернення українців додому, також про культурну спадщину і національну безпеку, про культуру як невід'ємну частину системи національної безпеки, а також про те, як сьогодні музеї можуть боротися із дезінформацією і про них як про лабораторії нових наративів, а також що музеї сьогодні, вже після трьох років повномасштабної війни Росії проти України, можуть покращити у своїй роботі, як цей досвід воєнний, він теж впливає на те, як працюють музеї загалом і теж інші інституції культури. Мені вдалося побувати декілька годин на цій конференції. Пропоную послухати декілька фрагментів виступів із офіційного відкриття цієї конференції. Малґожата Лавровська, фон Таден, фонд «Обмін», Польща.
Odporność, odbudowa, przyszłość. Te trzy słowa są kluczowe dla naszej konferencji.
Стійкість, відновлення, майбутнє – ці три слова є центральними для нашої конференції.
Każdego dnia Ukraińcy pokazują, co oznacza odporność na codzienny terror rosyjskiego agresora wymierzony w ludność cywilną, na systematyczne próby zniszczenia ukraińskiej kultury i tożsamości narodowej.
Щодня українці демонструють, що означає бути стійкими перед обличчям щоденного терору російського агресора, спрямованого на цивільне населення, перед систематичними спробами знищити українську культуру та національну ідентичність.
Odbudowa rozumiana bynajmniej nie tylko jako rekonstrukcja zniszczonej infrastruktury.
Відновлення розуміється не лише як відбудова зруйнованої інфраструктури, відновлення як важливий процес зміцнення суспільства, в якому культура є і буде ключовим підтримуючим фактором після років виснажливої війни.
Odbudowa jako ważny proces wzmacniania społeczeństwa, w którym kultura jest i będzie kluczowym czynnikiem wspierającym po latach wyczerpującej wojny. Przyszłość. Już teraz mimo wojny ukraiński sektor kultury działa z myślą o przyszłości, o potrzebach, wyzwaniach i oczekiwaniach społecznych, z którymi mierzy się już dzisiaj i z którymi przyjdzie mu się mierzyć jutro.
Майбутнє. Вже зараз, незважаючи на війну, український культурний сектор працює з думкою про майбутнє, з потребами, викликами та соціальними очікуваннями, з якими він стикається сьогодні і стикатиметься завтра.
Zorganizowana przez nas w ubiegłym roku konferencja On the Road to U R C w Berlinie po raz pierwszy dała ukraińskim muzeum głos w tych trudnym, w tych trudnych czasach.
Конференція «На шляху до Ukraine Recovery Conference, яку ми організували минулого року в Берліні, вперше надала українським музеям голос у ці складні часи.
Propozycje ich wkładu w proces odbudowy Ukrainy zostały uwzględnione na konferencji UNESCO w Wilnie i podczas Ukraine Recovery Conference w Berlinie.
Пропозиції щодо їхнього внеску у процес відновлення України були розглянуті на конференції ЮНЕСКО у Вільнюсі та на конференції з відновлення України в Берліні.
Za to bardzo dziękujemy Federalnemu Ministerstwu Spraw Zagranicznych i Kultury i Komunikacji Strategicznej Ukrainy.
за що ми дуже вдячні Федеральному міністерству закордонних справ та Міністерству культури і стратегічних комунікацій України.
Tym razem spotykamy się w Warszawie z myślą o zbliżającej się U R C C w Rzymie.
Цього разу ми зустрілися у Варшаві з метою підготовки до майбутньої Ukraine Recovery Conference у Римі.
Dziękujemy panu ambasadorowi Pardo za nadanie naszym obradom oficjalnego statusu konferencji przygotowującej do U R C w Rzymie.
Ми вдячні послу Італії за надання нашій дискусії офіційного статусу підготовчої конференції до цієї події у Римі.
Uznajemy to za kolejny ważny sygnał międzynarodowego wsparcia dla Ukrainy. Cieszymy się, że obok, obok Włoch również rządy Ukrainy, Francji, Niemiec i Polski objęły naszą konferencję patronatem.
Вважаємо це ще одним важливим сигналом міжнародної підтримки України. І нам приємно, що окрім Італії нашу конференцію взяли під свій патронат уряди України, Франції, Німеччини та Польщі.
To pozytywny gest współpracy w ramach Trójkąta Weimarskiego i pokazanie, że Ukraina stanowi nieodłączną część naszej europejskiej wspólnoty wartości i europejskiego dziedzictwa kulturowego.
Це є справді позитивним жестом співпраці в рамках Веймарського трикутника і свідчить про те, що Україна є невід'ємною частиною нашої європейської спільноти цінностей та європейської культурної спадщини.
Za to dziękujemy ambasadzie Francji w Polsce, Ministerstwu Spraw Zagranicznych, Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej, a także przedstawicielom niemieckiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i ambasadzie Niemiec tutaj w Warszawie.
За це ми дякуємо посольству Франції у Польщі, Міністерству закордонних справ, Міністерству культури і національної спадщини Республіки Польща, а також представникам Міністерства закордонних справ Німеччини та посольства Німеччини тут, у Варшаві.
Świadomie zaplanowaliśmy nasze wydarzenie podczas prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej, aby podkreślić solidarność i zaangażowanie naszego kraju we wsparcie Ukrainy.
Ми свідомо запланували наш захід під час головування Польщі в Раді Європейського Союзу, аби підкреслити солідарність і відданість нашої країни у підтримці України.
Deklaracja Polski o zorganizowaniu kolejnego U R C C w dwudziestym szóstym roku w Warszawie to potwierdza. Do naszego dzisiejszego spotkania przyczyniło się wiele instytucji i organizacji, których nazwy i logotypy widzicie Państwo teraz na ekranie.
Декларація Польщі про проведення наступної конференції у дві тисячі двадцять шостому році з відбудови України у Варшаві є тому підтвердженням.
Te kolejne dwa dni to efekt naszej wspólnej pracy. Dzięki podpisanemu w tym roku memorandum o współpracy z Ministerstwem Kultury i Komunikacji Strategicznej Ukrainy możemy kontynuować i rozszerzać naszą działalność.
Багато установ та організацій, чиї назви та логотипи ви бачили на екрані, долучилися до нашої сьогоднішньої зустрічі. І ці два дні – результат нашої спільної роботи.
Cieszymy się, że zarówno w U R C C w Berlinie, jak i w tym roku w Rzymie, że na tych obradach kultura będzie obecna, będzie ważnym tematem dyskusji.
Завдяки меморандуму про співпрацю, підписаному цього року із Міністерством культури та стратегічних комунікацій України, ми можемо продовжувати розширювати нашу діяльність.
Proces odbudowy Ukrainy musi bowiem uwzględniać wzmocnienie kultury i jej instytucji.
Ми раді, що і в Берліні, і цього року в Римі культура буде присутня на цих дискусіях і стане важливою темою для обговорення, адже процес відбудови України має включати в себе зміцнення культури та її інституцій, адже саме вони формують суспільство, орієнтоване на майбутнє.
To one bowiem współkształtują społeczeństwo zorientowane na przyszłość. Każdej z naszych konferencji towarzyszy grafika zainspirowana twórczością znanych ukraińskich artystek, była to Maria Prymaczenko, Halina Sewruk. W tym roku jest to Ała Horska. Życie Ałły Horskiej, genialnej artystki, współtwórczyni ruchu twórców pokolenia lat sześćdziesiątych, jest przykładem, jak Rosja od zawsze próbowała wymazać ukraińską tożsamość.
Кожна наша конференція супроводжується графікою, натхненною творчістю відомих українських художниць. Це були Марія Примаченко, Галина Севрук, а цього року це Алла Горська.
Jej prace były zakazane, a ona sama została zamordowana przez K G B w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku.
Життя Алли Горської, блискучої художниці та співзасновниці руху шістдесятників є прикладом того, як Росія завжди намагалася стерти українську ідентичність.
Nie było zapewne przypadkiem, że jedna z niewielu zachowanych mozaik jej autorstwa, Borywiter, została zniszczona podczas bombardowania Mariupola w marcu dwudziestego drugiego roku.
Її творчість була заборонена, а сама вона була вбита ка де бе у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
Ciekawostka, mozaika ta została odtworzona dzięki zaangażowaniu społeczeństwa obywatelskiego w Ukrainie.
Мабуть, не випадково одна з небагатьох вцілілих її мозаїк «Боривітер» була знищена під час бомбардування і облоги Маріуполя в березні двадцять другого року.
Tym bardziej cieszymy się, że w drugim dniu konferencji będziemy mieć możliwość udziału w wernisażu wystawy Wokół cyklonu modernizm Ukrainy w Muzeum Sztuki w Łodzi.
Цікаво, що ця мозаїка була відновлена завдяки залученню громадянського суспільства в Україні.
Нам тим більше приємно, що на другий день конференції ми матимемо можливість відвідати виставку про модернізм в Україні у Музеї мистецтв у Лодзі.
Będzie to dla nas lekcja sztuki ukraińskiej, ale przede wszystkim po prostu wielka przyjemność. Bardzo się cieszymy, że tą wystawę będzie otwierać pani, że tą wystawę będzie otwierać pani minister Hanna Wróblewska razem będzie otwierać pani minister Hanna Wróblewska razem z panią minister.
Для нас це буде урок українського мистецтва, але передусім просто велике задоволення. І нам дуже приємно, що цю виставку відкриватиме міністерка Ганна Врублевська разом із заступником міністра Анастасією Боднар з України.
Bardzo się cieszymy, że tą wystawę będzie otwierać pani minister Hanna Wróblewska razem z panią wiceminister Anastazją Bondar.
Далі говорить віце-міністр закордонних справ Польщі Марек Правда.
Za naszą wschodnią granicą już ponad trzy lata trwa agresja zbrojna na państwowość Ukrainy, agresja śmierć ludziom, zniszczenia infrastruktury, energetyki, infrastruktury cywilnej, ale przede wszystkim warto też pamiętać o tkance kulturowej.
За нашим східним кордоном вже більше трьох років триває збройна агресія проти державності України. Ця агресія несе смерть людям, руйнування інфраструктури, енергетики, цивільної інфраструктури, але передусім варто пам'ятати про культурну тканину. Відновлення України буде величезним викликом. Звичайно, ми не можемо і не хочемо чекати, поки замовкнуть гармати і перестануть падати бомби.
Odbudowa Ukrainy będzie ogromnym wyzwaniem.
Масштаби цього завдання є надзвичайними, тому і міжнародна спільнота, і сама Україна мають бути готовими до вирішення цього питання.
Oczywiście nie możemy, nie chcemy czekać, aż ucichną działa i przestaną padać bomby.
Важливо, щоб відбудова зруйнованої війною країни також використовувалася для її модернізації.
Skala tego przedsięwzięcia jest przeogromna, dlatego zarówno społeczność międzynarodowa, jak sama Ukraina muszą być gotowe, by zmierzyć się z zadaniem.
Російська агресія – це також спроба привласнити національну ідентичність та культурну спадщину України. Українцям відмовляють у праві на власну культуру та історію, намагаються її розмити та поглинути.
Istotne jest, aby odbudowa zniszczonego wojną kraju została wykorzystana także do jej modernizacji.
Тому не дивно, що станом на двадцять четверте лютого ЮНЕСКО підтвердила знищення майже п'ятисот об'єктів, пов'язаних з українською культурою та історією.
Rosyjska agresja to również próba zawłaszczenia tożsamości narodowej i dziedzictwa kulturowego Ukrainy.
Саме тому так важливо вирішити саме ті питання, які стоятимуть на сьогоднішньому порядку денному: культурна спадщина, загроза її втрати та відновлення національної тканини.
Odmawia się Ukraińcom prawa do własnej kultury i historii.
Це також те, за що йдеться війна.
Próbuje ją rozwodnić, przejąć.
Коли під час Помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році ми запитали тоді дуже популярного українського письменника Юрія Андруховича, що ми, поляки, можемо зробити для вас, українців, сьогодні, то Юрій відповів, що конкретно нічого, але скажіть тим, хто зараз на Заході, що ми теж існуємо.
Nie zaskakuje więc, że po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku UNESCO zweryfikowało zniszczenia prawie pięciuset obiektów związanych z kulturą i historią Ukrainy. Dlatego tak ważne jest, aby zająć się tymi kwestiami właśnie, które będą przedmiotem dzisiejszych obrad.
Лише з часом ми краще зрозуміли, наскільки глибоким був цей заклик. Російська агресія – це також спроба привласнити національну ідентичність та культурну спадщину України.
Dziedzictwo kulturowe, groźba jego utraty oraz odbudowa tkanki narodowej.
Українцям відмовляють у праві на власну культуру та історію, намагаються її розмити та поглинути.
Również o to toczy się ta wojna.
Тому не дивно, що станом, власне, на початок повномасштабної війни ЮНЕСКО підтвердила знищення майже п'ятисот об'єктів, пов'язаних з українською культурою.
Kiedy w czasie pomarańczowej rewolucji w dwa tysiące czwartym roku zapytaliśmy wówczas bardzo popularnego autora ukraińskiego Jurija Andruchowycza, co my, Polacy, możemy zrobić dla was, Ukraińców, dzisiaj.
Я хотів би теж сказати сьогодні, тому що дії, зусилля, старання фонду «Обмін» є такою символічною відповіддю на цей заклик. Це якраз така історія про те, аби зберегти межі, як плекати свідчення існування, свідчення тяглості.
Jurij odpowiedział specjalnie nic, ale powiedzcie tym na Zachodzie, że my istniejemy.
Все це дуже потрібно для того, щоб будь-яке суспільство могло просто дихати.
Dopiero z czasem Lepiej zrozumieliśmy, jak bardzo głęboki sens miał właśnie apel.
Тому я хотів би щиро подякувати ініціаторам, засновникам цього фонду і всім тим, хто підтримує цю ініціативу, її, власне, підтримує, надає їй простір до дій, а також допомагає реальними справами.
Chciałbym to dzisiaj powiedzieć, ponieważ działania, wysiłki, starania Fundacji Obmian to jest taka symboliczna odpowiedź na tamten apel.
І я дуже радий, що фонд «Обмін» і все, що він символізує у своїй роботі, має місце в програмі конференції з відбудови України.
To jest właśnie taka opowieść, opowieść o tym, jak ocalić zakręt, jak pielęgnować dowody istnienia, dowody ciągłości.
Як ми знаємо, саме у липні в Римі відбудеться ще одна така конференція, на яку ми збираємося поїхати. Можливо, саме там наш прем'єр офіційно оголосить, що Польща прийме наступну конференцію з відбудови України у дві тисячі двадцять шостому році.
To wszystko jest bardzo potrzebne do oddychania każdemu społeczeństwu.
Ми маємо намір бути присутніми там як учасники з Польщі, представники адміністрації, місцевої влади, приватного сектору.
Chciałbym więc serdecznie podziękować pomysłodawcom, założycielom tej fundacji, wszystkim, którzy, którzy tę inicjatywę wspierają, sympatyzują z nią, ale też realnie pomagają.
Всі вони представлять свої пропозиції, а також свою готовність брати участь у процесі відновлення України на найближчі роки. На рівень наших амбіцій, звичайно, впливає той фактор, що ми маємо намір провести наступну конференцію у нашій країні.
I bardzo się cieszę, że Fundacja Obmian wszystko to, co symbolizuje w swoim działaniu, ma miejsce w programie konferencji odbudowy.
І це, звичайно, велика честь для нас, але також і великий виклик. Ми очікуємо, що в Римі буде представлена дорожня карта необхідних дій. Через рік у Варшаві ми будемо націлені на реалізацію конкретних проєктів, у тому числі у транспортно-логістичному вимірі.
Jak wiemy, dziesiątego jedenastego lipca odbędzie się w Rzymie kolejna już konferencja odbudowy Ukrainy, na którą się wybieramy.
Україна сьогодні бореться за відновлення контролю над своєю територією, за збереження повного суверенітету і за можливість вирішувати власну долю.
Premier pewnie tam właśnie oficjalnie ogłosi, że Polska będzie gościła kolejną konferencję odbudowy Ukrainy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Водночас не менш важливо, щоб історія, ідентичність та культурна спадщина України, українського народу ніколи більше не могли бути поставлені під сумнів чи привласнені. Але без реконструкції саме в культурній сфері цей процес загоєння ран і модернізації України не буде повним.
Zamierzamy tam być obecni jako podmioty polskie, przedstawiciele administracji, samorządu, sektora prywatnego.
Я вірю, що наші спільні зусилля з відбудови України, в тому числі в культурній сфері, зміцнять безпеку нашого сусіда, зміцнять безпеку Європи, а також збагатять культурну мозаїку нашого континенту.
Wszyscy oni przedstawią propozycje swoje, ale też gotowość udziału w procesie odbudowy Ukrainy na najbliższe lata. Wzmocnią bezpieczeństwo naszego sąsiada, wzmocnią bezpieczeństwo Europy, ale też wzbogacą mozaikę kulturową naszego kontynentu.
Це був Марек Правда, віце-міністр закордонних справ Республіки Польща. Також під час конференції була віце-міністрка культури і національної спадщини Польщі Марта Цєнковська, яка, зокрема, у своєму виступі розповіла про дуже багато різних ініціатив, спрямованих на підтримку українських інституцій культури, зокрема музеїв.
Bardzo się cieszę, że mamy tą, że realizujemy tą konferencję w Warszawie.
Я дуже рада, що ми проводимо цю конференцію у Варшаві, і мені дуже приємно, що ми зустрічаємося тут, у серці Європи, але я не буду приховувати, що кожного разу, коли ми торкаємося теми відродження, відбудови української культури, мої думки не тут, у Варшаві, а саме за межами Польщі.
Bardzo się cieszę, że spotykamy się właśnie tu w sercu Europy. Ale nie będę ukrywać, że zawsze jak dotykamy tematu odbudowy kultury Ukrainy, to moje myśli nie są tu w Warszawie, tylko właśnie za granicą. Bo Ukraina nie tylko walczy o swoją wolność, ale również z determinacją chroni, ale także odnawia swoją tożsamość kulturową.
Бо Україна не лише бореться за свою свободу, але й рішуче захищає та відновлює свою культурну ідентичність.
Nie będę mówić o tym, co się wydarzyło w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i w jaki sposób przyszliśmy z pomocą, bo chyba wszyscy o tym wiemy, wszyscy, którzy siedzą na tej sali.
І я не буду говорити про те, що сталося в лютому двадцять другого року і як ми, власне, прийшли на допомогу, бо думаю, що ми всі це знаємо, всі, хто сидить у цьому залі. Я розповім про те, що нам вдалося зробити після цього, де ми перебуваємо і що плануємо, в тому числі як Міністерство культури і національної спадщини.
Powiem wam o tym, co udało nam się zrobić później, gdzie jesteśmy i co planujemy, również jako Ministerstwo Kultury. Jak Państwo wiecie, z czasem te działania, które były rozproszone i totalnie niezorganizowane, przeszły w fazę instytucjonalną.
Як відомо, з часом ця діяльність, яка була розпорошеною і абсолютно неорганізованою, перейшла в інституційну фазу.
Już w latach dwa tysiące trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym pomoc ta była już koordynowana, finansowana w dużym stopniu przez Polskie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, głównie dzięki pracy Narodowego Instytutu Dziedzictwa i Narodowego Instytutu Muzealnictwa, gdzie udało się zapewnić systematyczne dostawy materiałów konserwatorskich, wspierać logistykę międzynarodowej pomocy i rozwijać obecność ukraińskich zbiorów oraz twórczości w polskich instytucjach kultury.
І вже у двадцять третьому, двадцять четвертому роках ця допомога координувалася і фінансувалася значною мірою саме завдяки Міністерству культури і національної спадщини Польщі. Завдяки також роботі Інституту і Інституту Полоніка та Національного інституту музеїв вдалося забезпечити систематичне постачання консерваційних матеріалів, підтримати логістику міжнародної допомоги та розвинути присутність українських колекцій і творів у польських культурних інституціях.
Ten model współpracy cały czas trwa i cały czas się rozwija.
І ця модель співпраці триває і постійно розвивається.
Jednym właśnie z widocznych rezultatów, o którym wspomniałam tutaj Państwu Lodz, jest wystawa pod tym tytułem Modernizm w Ukrainie, którą jutro otwieramy w Muzeum Sztuki Łodzi.
І одним із видимих результатів, про які вже тут згадувалося, є виставка, присвячена модернізму в Україні, яка, власне, відкривається у Лодзі, і це буде не лише мистецька подія.
I to będzie nie tylko wydarzenie artystyczne. To będzie moim zdaniem akt solidarności, ale także kulturowej pamięci i uznania dla niezwykłego dziedzictwa, które przetrwało próbę wojny, ale równolegle powstają też inne inicjatywy, jak choćby finansowanie cyfrowej bazy zasobów muzealnych Ukrainy, która obejmuje instytucje z całego kraju.
На мою думку, це буде також акт солідарності, а також акт культурної пам'яті та визнання надзвичайної спадщини, яка витримала випробування війною. Але паралельно розвиваються й інші ініціативи, такі як фінансування цифрової бази даних музейних ресурсів України, яка включає установи з усієї країни.
Takie działania to podstawy do przyszłej odbudowy, bo dokumentacja to pierwszy krok do ochrony, a potem do rekonstrukcji.
Така діяльність закладає підґрунтя для майбутньої реконструкції, адже документація – це перший крок до збереження, а потім і до відновлення.
Ale niestety zniszczenia wojenne trwają. Miasta na wschodzie Ukrainy są wciąż ostrzeliwane. Pomoc materialna i materiałowa dostarczana między innymi przez polskie miasta i ich służby konserwatorskie nadal jest niezbędna.
Але, на жаль, руйнування, спричинені війною, тривають. Міста на сході України продовжують обстрілювати.
W związku z tym z każdym miesiącem niezbędne staje się odpowiedź na pytanie, jaka powinna być długofalowa strategia ochrony i odbudowy ukraińskiego dziedzictwa kulturowego.
Матеріальна допомога, яку надають, зокрема, польські міста та їхні служби відновлення, все ще необхідна. Як відновлення української культурної спадщини з кожним місяцем стає все більш актуальним. Це виклик не лише для України, але й для всієї європейської спільноти.
To wyzwanie nie tylko dla Ukrainy, ale i dla całej wspólnoty europejskiej.
Цього року під час головування Польщі в Європейському Союзі ми, як держави-члени Європейського Союзу, провели низку зустрічей, на яких обговорили спільну стратегію дій.
I właśnie w tym roku podczas polskiej prezydencji w Unii Europejskiej, jako państwa członkowskie Unii Europejskiej, odbyliśmy serię spotkań, w których rozmawialiśmy o wspólnej strategii działania.
Мушу сказати, що сьогодні немає простих відповідей, тим більше, що обстріли не припиняються і варварське руйнування цивільної інфраструктури
I muszę Państwu powiedzieć, nie ma dziś prostych odpowiedzi. Zwłaszcza że ataki nie ustają, barbarzyńskie niszczenie cywilnej tkanki miasta trwa.
O ile Instytut Polonika, który jest także instytucją Ministerstwa Kultury, może kontynuować pracę konserwatorskie na zachodniej Ukrainie, tyle analogicznie działania pozostają nie są w dzisiejszej sytuacji niemożliwe.
інфраструктури міста триває. І якщо Інститут Полоніка, який також є установою Міністерства культури, може продовжувати консерваційну роботу, реставраційну на заході України, то аналогічно ця діяльність на сході країни сьогодні є просто неможливою.
Dlatego przed nami teraz kolejny etap, seria konsultacji, spotkań roboczych, uzgodnień z naszymi partnerami w Ukrainie, ale także z partnerami w całej Europie.
Тому зараз перед нами наступний етап – серія консультацій, робочих зустрічей і домовленостей з нашими партнерами в Україні, а також з нашими партнерами по всій Європі.
Ale chciałabym dzisiaj Państwa zapewnić o tym, że Polska i polskie Ministerstwo Kultury będą aktywnie uczestniczyć w tych działaniach.
Але я хочу вас сьогодні запевнити, що Польща і Міністерство культури Польщі буде брати активну участь у цій діяльності.
Będziemy nie tylko wspierać, ale też proponować konkretne rozwiązania w duchu wspólnoty i w duchu partnerstwa.
Ми будемо не тільки підтримувати, але й пропонувати конкретні рішення в дусі спільноти і в дусі партнерства.
Temat naszej dzisiejszej konferencji zawiera trzy słowa.
Тема нашої сьогоднішньої конференції складається із трьох слів – стійкість, відбудова і майбутнє.
Odporność, odbudowa i przyszłość. I wszystkie te słowa są naprawdę bardzo głęboko związane z kulturą.
І всі ці три слова дійсно дуже глибоко пов'язані з культурою.
W muzeach, teatrach, książkach i obrazach zapisane są siła ducha, pamięć narodu i marzenie o lepszym jutrze.
У музеях, театрах і книгарнях також закарбована сила духу, пам'ять нації та мрії про краще майбутнє.
Wszyscy wiemy, że kultura nie zna granic. Nie poddaje się okupacji.
Ми всі знаємо, що культура не знає кордонів і не піддається окупації.
Jest przestrzenią wolności, która potrafi przetrwać nawet najtrudniejsze czasy.
Це простір свободи, який може пережити навіть найтемніші часи.
I mam nadzieję, że podczas tych dwóch dni będziemy rozmawiać o tym, jak kultura wzmacnia odporność społeczną, jak wpływa na rozwój regionalny, jak może być częścią systemu bezpieczeństwa narodowego, jaką rolę odgrywają muzea w przeciwdziałaniu dezinformacji.
І я сподіваюся, що впродовж цих кількох днів конференції ми поговоримо про те, як культура зміцнює соціальну стійкість, як вона впливає на регіональний розвиток і як вона може бути частиною системи національної безпеки, яку роль відіграють музеї у протидії дезінформації.
To nie są pytania akademickie. To są konkretne wyzwania, które musimy wspólnie stawić czołem. Strasznie się cieszę i jestem strasznie dumna z tego, że wśród uczestników dzisiejszej konferencji są przedstawiciele instytucji z Chersonia, z Lwowa, z Odessy, z Kijowa, miast Odessy, z Kijowa, miast, które udowadniają, są przedstawiciele z instytucji z Chersonia, z Lwowa, z Kijowa, miast, które udowadniają codziennie, że kultura nie milknie, nawet w obliczu wojny.
Це не академічні питання, це конкретні виклики, на які ми маємо відповісти разом. І мені страшенно приємно і страшенно гордо з того, що серед учасників сьогоднішньої конференції є представники інституцій зі Львова, з Одеси, з Херсона, з Києва, з міст, які щодня доводять, що культура не мовчить навіть перед обличчям війни. Віце-міністерка культури і національної спадщини Польщі Марта Цєнковська під час відкриття чергової конференції фонду «Обмін» у Варшаві «Стійкість, відновлення, майбутнє. Культура у відновленні України». На ній було присутньо дуже багато знакових постатей для української культури. Ми от згадували про мозаїку Алли Горської, була також внучка Алли Горської Олена Зарецька. Я сподіваюся, те, що невдовзі теж у нашому ефірі ви почуєте інтерв'ю із нею, а також представники багатьох музеїв з України, справді дуже значимих місць, де сьогодні справді дуже і дуже складно в контексті воєнного часу. І це, звісно ж, простір для того, аби обмінюватися досвідом, аби говорити про роль культури в наш час, про те, як сьогодні вона теж впливає на переосмислення ідентичності.
А це була програма «Міжкультурні діалоги» в ефірі Польського радіо для України. Її також ви можете слухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на YouTube. З вами з Варшавської студії Польського радіо для України прощається Мар'яна Кріль. На все добре.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра і бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Іди, братико, і до милої, що тебе чекала. Іди, братико, і до милої, що тебе чекала.
Тече річечка, є невеличечка, схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Яку давала, приказувала, сім год не бувати. А як прийдеш ти, моя донечко, то й вижену з хати. Пожила годок, пожила другий, на третій скучилася, перетворилась сивою зозулькою, в гості полинула. Перетворилась сивою зозулькою, в гості полинула.